Залишить чоловік батька свого і матір свою, і пристане до жінки своєї, і стануть вони як одне ціле. Це є заклик Бога до створення сімейного життя людьми. Важливим є те, що тут Господь вказує на те, що людина починає в певний момент не залежати від своїх батьків. Тобто батьки допомагають, підтримують, радять, сприяють, вирішують певні питання, але до певного моменту. І коли цей момент настає, людина залишає батьків не в тому сенсі, що вона від них відмовляється і про них забуває, а в тому плані, що вона тепер сама бере відповідальність на себе за своє життя, а не чекає, що батьки будуть і далі її підтримувати, приймати рішення і допомагати їй якось там знаходити спільну мову зі своєю дружиною. Ця заповідь стосується не тільки людини, яка залишає батьків і створює нову сім'ю. Ця заповідь стосується і батьків. Вони в певний момент мають зрозуміти, що дитина йде від них, і їм потрібно її відпустити. Тому що чим довше вони намагаються їй щось підказати, щось порадити, бути поруч, бути важливими, потрібними, тим довше вони не дозволяють їхній дитині створити своє життя і самим взяти під контроль власну історію. Це момент невід'ємний, він просто має місце. І це відбувається у нас зазвичай років у 18, коли дитина йде з дому і починає свій життєвий шлях. Далі важливим є те, що чоловік об'єднується із жінкою і стають вони як одне ціле. Такої сім'ї, яка виникає внаслідок такого союзу, ще не було на землі і не буде після. Кожна сім'я індивідуальна. І немає якогось єдиного сценарію чи якогось такого єдиного графіку, по якому могла створитися сім'я. Це завжди нове творіння. Тому що і чоловік, і жінка – це різні люди з різними моделями, портретами психологічними, з різними традиціями, знаннями, взагалі вихованням, і вони об'єднуються в єдине ціле, що іменується сім'я. І Господь говорить про те, що це велика таємниця, тому що зрозуміти, як це відбувається, що двоє різних людей знаходять спільну мову, а потім ще й живуть щасливим, прекрасним сімейним життям і продовжують життя на землі, це дуже особливо розуміти.